Приповісті Соломона, розділ перший. Притчі Соломона, Давидового сина, який царював у Ізраїлі, щоб пізнавати мудрість і повчання, зрозуміти слова мудрості, засвоїти красномовні вислови, зрозуміти справжню істину та як здійснювати суд, щоби простим людям дати кмітливість, молодому юнакові знання та розуміння. Адже, почувши це, мудрий стане мудрішим, розумний здобуде вміння керувати, пізнає притчу, таємниче слово, вислови мудрих і загадки. Початок мудрості – страх Божий, добре розуміння в усіх, хто згідно з ним діє. Пошана до Бога – початок знання, а безбожні будуть нехтувати мудрістю та повчанням. Прислухайся, сину, до повчання свого батька і не відкидай настанови своєї матері, оскільки прекрасний вінок отримаєш для твоєї голови і золоту оздобу на твою шию. Сину, хай тебе не зведуть безбожні люди, і не погоджуйся, коли намовлятимуть тебе, кажучи: іди з нами, стань учасником пролиття крові, несправедливо сховаємо в землі праведного чоловіка, поглинемо його живцем, немов ад, зітремо пам'ять про нього із землі, присвоїмо собі його велике майно, наповнимо здобиччю наші оселі. Кинь з нами свій жереб, усі будемо мати спільний гаманець, нехай буде в нас один мішок. Не йди з ними в дорогу, зверни свою ногу з їхньої стежки. Адже їхні ноги біжать до зла і поспішають проливати кров. Однак не без підстав розтягують сітку на птахів. Учасники вбивства самі на себе накликають лихо, страшне знищення беззаконних людей. Такі дороги в усіх, хто творить беззаконня, вони гублять свою душу безбожністю. Мудрість оспівується на вулицях, вона виявляє себе на площах. Вона промовляє з висоти мурів, засідає при брамах володарів і при брамах міста сміливо говорить. Поки простодушні тримаються правди, не посоромляться. А нерозумні, які люблять гордощі, стали безбожними і зненавиділи знання. Тож вони заслужили собі на осуд. Ось я донесу до вас промовлене моїм подихом, навчу вас мого слова.
Оскільки я закликала, а ви не прислухалися, переконувала словами, а ви не звертали уваги, адже ви знехтували моїми порадами, а мої повчання відкинули. Тому і я посміюся з вашої погибелі, радітиму, коли вас спіткає знищення. Коли зненацька налетить на вас замішання, і немов вихор надійде нещастя. Коли до вас прийде скрута та облога, коли найде на вас погибель. Тоді будете, коли волатимете до мене, то я не почую вас. Шукатимуть мене погані люди, та не знайдуть. Адже вони зненавиділи мудрість і не обрали Господнього страху. І вони не забажали сприймати моїх порад, глузували з моїх повчань. Тому скуштують плодів власних доріг і наситяться своєю безбожністю. За погане ставлення до дітей будуть вигублені, викриття призводить безбожних до погибелі. А хто мене слухає, житиме в надії і знайде спочинок, не маючи страху перед усяким злом. Об'явлення, розділ сьомий. Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі, і вони тримали чотири вітри землі, щоб не дув вітер ні на землю, ні на море, ні на жодне дерево. І я побачив іншого ангела, котрий підіймався від сходу сонця і мав печать живого Бога. Він звернувся гучним голосом до чотирьох ангелів, яким було дано шкодити землі й морю, промовляючи: «Не завдавайте шкоди ні землі, ні морю, ні дереву, доки не відмітимо печаттю рабів нашого Бога на їхніх чолах». І почув я число відмічених – сто сорок чотири тисячі позначених печаттю, від усіх племен синів Ізраїля. З племені Юди дванадцять тисяч відмічених печаттю, з племені Рувима дванадцять тисяч, з племені Гада дванадцять тисяч, з племені Асира дванадцять тисяч, з племені Нефталима дванадцять тисяч, з племені Манасії дванадцять тисяч, з племені Симеона дванадцять тисяч, з племені Левія дванадцять тисяч, з племені Іссахара дванадцять тисяч, з племені Завулона дванадцять тисяч, з племені Йосифа дванадцять тисяч, з племені Веніамина дванадцять тисяч відмічених печаттю. Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не міг, з кожного народу, покоління, народності й племені. Вони стояли, зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках.
І вони кликали гучним голосом, промовляючи: Спасіння нашому Богові, який сидить на престолі, і Агнцеві. А всі ангели стояли довкола престолу, старців і чотирьох живих істот. Вони впали до лілиць перед престолом і поклонилися Богові, кажучи: Амінь. Благословення, слава, мудрість, хвала, честь, сила і могутність нашому Богові на віки віків. Амінь. А один зі старців у відповідь запитав мене: ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли? І сказав я йому: мій пане, ти знаєш. А він сказав мені: це ті, котрі прийшли з великої скорботи, і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі. А той, хто сидить на престолі, буде жити з ними. Вони не будуть більше голодувати, і не будуть спраглими, і не буде палити їх сонце, ні жодна спека, тому що Агнець, який посеред престолу, буде пасти їх і водитиме до джерел вод життя. І Бог зітре всяку сльозу з їхніх очей.
Книга Естер, розділ сьомий. Увійшов цар і Аман бенкетувати із царицею. І цар сказав Естер на другий день під час бенкету: «Що є, царице Естер, яке твоє прохання і яке твоє бажання? І буде тобі аж до половини мого царства». А вона, відповівши, сказала: «Якщо я знайшла милість перед царем, нехай дасться душа на прохання моє і мій народ на моє бажання. Адже я і мій народ продані на знищення, пограбування і рабство, ми і наші діти на рабів і рабинь. Та я не погодилася, бо диявол негідний царського двору». А цар сказав: «Хто той, що відважився зробити це діло?» Естер ж відказала: «Цей поганий чоловік-ворог Аман». Аман жахнувся перед царем і царицею. Цар устав з бенкету і відправився в сад, а Аман благав царицю, бо побачив, що він є в біді. Цар повернувся із саду, а Аман припав до ліжка, благаючи царицю. Тож цар сказав: «Чи й жінку насилує в моєму домі?» Аман, почувши, змінився на обличчі, і промовив Вугатан, один із євнухів, до царя: «Ось і дерево Аман приготував для Мардохея, що говорив про царя, і в Амана стоїть дерево висотою в п'ятдесят ліктів. І цар сказав: «Нехай буде на ньому повішений». Тож був повішений Аман на дереві, яке він приготував для Мардохея, і тоді цар спинився від гніву.
Книга Естер, розділ восьмий. І в той день цар Артаксеркс подарував Естер те, що належало дияволу Аманові, і цар закликав Мардохея, бо Естер призналась, що він її кровний. А цар узяв перстень, який забрав у Амана, і дав його Мардохеєві. Естер ж настановила Мардохея над усім, що належало Аманові. І, продовживши, промовила до царя і припала до його ніг, і благала відсунути зло Амана й те, що він зробив юдеям. А цар простягнув Естер золотий жезл. Естер ж устала, щоб постати перед царем. І сказала Естер: якщо ти вважаєш за відповідне, і я знайшла милість, нехай пошлють, щоб завернути листи, відіслані Аманом, в яких написано вигубити юдеїв, які є у твоєму царстві. Адже як я зможу дивитися на страждання мого народу, і як я зможу врятуватися при погибелі мого роду? І цар сказав Естер: якщо я дав увесь маєток Амана, і я тобі подарував, і я його повісив на дереві, тому що він підняв руки на юдеїв, чого ще шукаєш? Напишіть і ви від мого імені, як ви вважаєте, і запечатайте моїм перстнем. На те, що пишеться за царським наказом і запечатане моїм перснем, не можна щось проти цього сказати. І першого місяця, який є Нісан, двадцять третього дня того року, скликано писарів і написано для юдеїв те, що наказано економам і володарям сатрапів від Індії аж до Ефіопії, ста двадцяти сімом сатрапам за країною і країною за їхньою мовою. Написано ж від царя і його перснем запечатане, і послали запис через листонож, де наказав їм послуговуватися своїми законами в кожному місті, допомагати собі й чинити, як бажають з їхніми противниками і їхніми ворогами, в один день у всьому царстві Артаксеркса, у тринадцятий день дванадцятого місяця, який є Адар. А приписи хай явно будуть виставлені в усьому царстві, щоб вони стали відомими всім юдеям на цей день, аби вони воювали з ворогами. Отже, коні вийшли з поспіхом, щоб виконати сказане царем, виставили наказ і в Сузах. А Мардохей вийшов, одягнений в царський одяг і маючи золотий вінець і діадему з порфірового віссону. І ті, що в Сузах, побачивши, зраділи. Юдеям було світло і радісно. У місті і країні, де лишень виставлено наказ, де тільки показано повідомлення, радість і веселість юдеям, бенкетування та радість. І з-поміж народів численні обрізувалися і ставали юдеями через страх перед юдеями.